Грицю, я тут. Прийде він. Хто винен? Синьоока Настка? О, ні. Настка не винна. Гриць винен. Вона його любить, і він нічого не винен. Це лихо винно. Лихо, що в нім сховалося, щоб його ніхто не найшов. Що Гриця здержує до неї вийти, що її щастя убило се воно. Винно. А вона його уб'є. Вона його в Грицю найшла, і вона його в нім уб'є. І не буде його відтак ніде.